Нові алеї, майданчики та споруди найближчим часом мають з'явитись у Коростенському парку. З початком тепла тут закипіла робота. Усі секрети майстер парку Олександр Федорович не розкриває, втім дещо вже відомо.
Молодим мамам з колясками, ну, незручно їхати. То ми вирішили от сюди, як кусти ці пересадили на ту сторону, вот, а тут зробимо пандус. Вот тут подпорную стенку будем строить, заасфальтируем, и будет пандус.
Уже відоме точне місце святкування новорічних масових заходів. Цей дитячий майданчик планують змістити, і десь на місці ракети стоятиме новорічна ялинка. А поруч, якщо вдасться, на зиму зроблять каток.
На этой территории надо сделать благоустройство нормальное. Ее надо, видимо, поднять, может быть, площадку приготовить такую, чтобы тут были все коммуникации, свет был, подвести сюда вода, подпорную стенку вокруг робить. Так что тут будет как раз людей очень много в праздничные дни. Поэтому тут сделать каток, это моя мечта, не знаю, может быть, сделаем.
А зараз тут уже висаджені дерева. Це буде липова алея. Її під час толоки висаджували ветерани директорського корпусу. А поруч готують місце для ще однієї алеї. Тут поставлять лавки, посадять квіти.
Выставим скамейки и две клумбы, и прямо выход туда на мост.
На головній алеї посадили туї. Ці дерева і ще багато рослин парку подарував один скромний коростенець, який не захотів давати інтерв'ю. Втім, не сказати про цю людину не можна.
Значит, он проработал председателем профкома. Він вирощує сам. Сам дома вирощує, маленьких стаканчиків вирощує. Нам теж стаканчики дав такі, ми в теплиці їх розположимо, щоб вони росли, щоб був матеріал на следующий год. Ну, і я думаю, що це хороше начало, якщо все так будуть для нашого парку, може, менше ламати, будуть бити, воровать.
Щось у парку з'явиться вже до Дня міста, наприклад, нові лавки. Щось планують зробити до 9 травня. А про дещо Олександр Федорович ще не готовий розповісти, аби не зурочити. Втім, як бачимо, Древлянський парк не стоїть на місці. Він оновлюється, збільшується і стає ще кращим.